У п'ятницю одинадцятого листопада в Слобідському сільському будинку культури відбулося урочисте відкриття приміщення для клубу «Етнохата», який був заснований і діє зараз на базі бібліотеки й будинку культури. Отож, наша передача саме про цей урочистий захід в Слободі. Шанованих гостей у вестибюлі будинку культури зустрічав вітальною піснею ансамбль «Горлиця».
Щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником заяло, щоб усе, що мріяло, все збулось.
У нашім клубі нині свято. Відкриває двері наша нова етнохата. Гостей поважних у гості чекаємо. Усіх на порозі із хлібом сіллю зустрічаємо.
Даруємо цей запашний каравай, як вдячність за вашу підтримку. Хай нагадає, Україна – наш край. Тож спробуйте кожен частинку.
А тепер запрошуємо усіх до нашої етнохати.
Ні, хай коровай попробують. Всім давайте коровай. Ламайте, ламайте, так. Коровай пекли самі. Усі, Оксана, підходьте. Всі ламайте. Оксана Володимирівна.
Клуб «Етнохата» розташувався в одній із кімнат будинку культури. Приміщення клубу облаштовано в українському національному стилі. На стінах ікона в рушниках, різьблені дерев'яні полиці з глиняним посудом, розпис в стилі Петриківки. Посеред кімнати великий стіл. Під однією зі стін мисник, шафа із кухонним начинням, духова піч та плита. І господиня клубу «Етнохата» Ніна Тропініна розповідає про цей культурний і творчий простір.
Українська кухня – одна з важливих складових української коду поряд із мистецтвом та літературою. Це рецепти, які пройшли крізь віки, щоб стати Відродженими, не забутимо. Це страви, які готували наші прабабусі. І ці страви варті того, щоб стояти на наших столах і нині. Хочемо зараз розповісти вам про наш клуб «Етнохата», який працює, створений та діє на базі Слобідської сільської бібліотеки та будинку культури. На даний час клуб «Етнохату» відвідують діти, де ми навчаємо їх української культури, традицій, а найбільше національні страви вивчаємо. Разом з ними готуємо, а потім споживаємо. Тому і виникла така ідея створення простору етностилі, де наш клуб буде працювати і розвиватися надалі.
Слово бере староста сіл Слобода Росавка Світлана Бакал.
Багато часу, багато сил було потрачено, аби створити те, про що ми мріяли. Тому що гроші – це одне, але кожна строчка на шторах, кожна строчка на е, оцих скатертинах – це все робота наших дівчат. Вони самі випікають короваї, випікали короваї, готували сьогодні всі ці страви. Скільки було вечорів, ночей недоспано, аби створити те, про що ми мріяли. Залучали не тільки спонсорів, які сьогодні стоять тут з нами, залучали небайдужих жителів нашого села, які там подарували нам оці шикарні полички під цей. У нас є в музеї віднедавна працює е, новий працівник, художниця, яка ще до вчорашнього її ночі малювала ці стіни і продовжувати, продовжувати буде малювати. Е, дуже багато сил потрачено, але результат того вартий. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього проекту, тому що без вашої підтримки ми не змогли б нічого. Ідеї – це добре, а коли є фінансова підтримка, це ще найкраще. Я бар... У нас ще дуже багато ідей, багато хочемо втілити ще в життя. Я думаю, що ви всі нам допоможете. А сьогодні всіх вітаю з таким відкриттям, всім бажаю здоров'я, всім нам перемоги. І я думаю, тільки за, коли буде перемога, ми ще зможемо зробити більше і більше. Я думаю, що ми не підвели ваші очікування всіх, хто вклався в цей проект, хто допоміг нам. Ми залучали і одноосібників, аграріїв, і всіх, ну, я думаю, що нам все вдалося.
До слова запрошується Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та представник підприємства «Агрофорт» Зіновій Лялюк, який опікується благодійним фондом Ем Ха Пе громаді.
Ну, насамперед, я дякую за запрошення. Я з радістю прийняв його і пообіцяв приїхати і е, прибув на це відкриття. Е, да, гроші важливі, але ідеї, ентузіазм, підтримка сільхозвиробників, одноосібників, підприємців, жителів Актива населеного пункту. Це теж важливо. Оце маленьке, маленька така дія, але я впевнений, вона працювала й до того, але ми сьогодні створили умови, в яких їм буде набагато приємніше, набагато активніше залучати діток, рухатись у тому напрямку, який ви собі надумали. Я, як міський голова, я скажу не тільки по цьому напрямку. Мені приємно, мені хочеться допомагати, і Оксана ось є біля мене. Я люблю активних, ті, хто хочуть якісь робити позитивні дії для своїх населених пунктів, для своїх установ, для будинків культур, ФАП і таке інше. І я впевнений, і спонсори, якого вони не були напрямку, чи сільхоз, чи підприємці, вони також люблять активних людей. Тому спільно маленькі зробили дію, але я впевнений, що ми маємо можливості робити дуже багато. І ми сьогодні потужна громада, ми маємо, да, не виконуємо бюджет, але ми маємо ресурс для того, щоб потрошку вкладати і в освіту, і в медицину, і в культуру. І я навіть скажу більше, два роки об'єднана громада, я ж дивлюсь, на якому рівні, будемо так говорити, ну, творчі напрямки, вони раніше були в доброму напрямку розвинуті, а от господарські справи відставали. І ми от за ці навіть два роки по кожному об'єкту, от ми зараз знаходимося в будинку культури, потрошку ми рухаємося і потрошку приводимо до належного, яке заслуговує сільське населення, вигляду ці установи. Тому я дякую колективу, в першу чергу, Олено, вам, дякую старості, дякую всім, хто приймав участь у даному виконанні даного напрямку. Дякую знову ж під, за підтримку меценатам. Ну, подарунок маленький ми наготували.
Да, добровольний.
Я давав доручення, щоб ну, запитали, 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 що необхідно, і ми цей подарунок привезли.
Тут чимало, да.
Дякуємо.
Я думаю, що він буде слугувати доброю справою для того, щоб вам було на чому, ну, займатися
О, да.
Правильно.
е, у даній етнохаті.
Шановні друзі, ну дійсно приємно бути ось в такому гарному місці. Е, і приємно те, що благодійний фонд М Х П «Громаді» і «Агрофорт» долучився до цього проекту. Ну, це в Слободі це вже не перший проект, ми вже е, другий це наш проект е, «Час діяти Україна». І дійсно приємно працювати з тими людьми, які активні, приємно працювати з тими громадами, які активні, я маю на увазі старости е, населених пунктів, бо є такі, та ж і в нас, де ми...
Так, Зіновій Леонідович, ми всіх вчимо, ми підучимо.
Да. О, так що, ну, я не знаю, Активна, звісно, Світлана Петрівна, і разом із міською радою подали проєкт на е, час діяти Україну. І, відповідно, є такий сертифікат, засвідчує, що Кагарлицька міська рада з проєктом, Кагарлицька міська рада, Світлана, облаштування приміщення для клубу «Етнохата» в Слобідському сільському будинку культури здобула перемогу в конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україну».
Ну так, так, так.
Це для пам'яті, щоб отут десь ви його оце.
Там є.
Так, кому ми вручаємо?
Ні, ну, ні.
Світлана. Для етнохати етнопосуда. Ні, екопосуда.
Еко.
Тут різні ці, як його, керамічні різного плану каструлі. І такі великі, і маленькі там побачите.
До привітань приєднуються заступник директора Слобідської школи Надія Кукоба та виконуюча обов'язок начальника відділу культури Оксана Литвин.
Вітаємо вас усіх з вашою і вже з нашою етнохатою. Я дуже рада, що все це відбулося на території нашого рідного села, нашого рідного будинку Слобідської ради. І оскільки ми, вчителі, долучаємося до виховання дітей-патріотів, я не думаю, що ви нам всі будете надійною опорою допомагати. І наші дітки дійсно будуть залучені до цієї справи, будуть виростати дійсними патріотами, знатимуть свою національну кухню, значить культуру, будуть шанувати рідну землю Україну і всіх швидкою перемогою. Все буде Україна.
Да.
Дякую.
Ну, ми теж хотіли від відділу культури долучитися, привітати вас з завершенням вашого проекту, але початком такого ще, сподіваємося, що довгого шляху. І бажаємо вам, щоб про цей проект знали не тільки в нашій громаді, щоб ви прозвучали на всю Київську область, а в майбутньому і на всю Україну. І від відділу культури невеличкий подарунок.
Спасибі. Дякую.
Слова подяки хочемо сказати тим, хто долучився до облаштування нашої етнохати.
Благодійному фонду Ем Ха Пе громаді та Кагарлицькій міській раді.
Товариству «Украгросмарт» за підтримку українських традицій та одноосібникам-аграріям, що не стали осторонь наших пропозицій.
Висловлюємо особливу подяку нашій старості Світлані Бокал, яка доклала найбільше зусиль в створенні нашої етнохати і щоб вона запрацювала на славу.
Дякую. Дякую.
Бажаємо усім миру та процвітання, нехай втілюються в життя усі ваші сподівання.
Нехай не зміліє криниця добра, поваги вам і людського тепла.
У нас в Україні, коли запрошують гостей, то їх неодмінно пригощають. Тому сьогодні хочемо презентувати вам страви української кухні, е, ті, які часто з'являються на наших столах, а також ті, які давно забуті.
Нині я гостей зустрічаю. Здивувати чим гадаю? Що ж покласти гостям в рот? Ну, напевно, бутерброд. Ви на мене подивіться. Я на кухні чарівниця. Справно, вміло все готую. І не сумую, ще й співаю. Ой, піду я понад лугом, ну да я, ну да я, там мій милий оре плугом, ну да я, ну да я. З давніх давен так повелося, що ми, українці, йдучи в поле на сінокос, жати чи орати, завжди з собою брали хліб і сало до молока. Я вже не говорю про запорожців, наших захисників. Бо в поході кусень хліба із салом найкраща сила для сили і слава найкраща їжа. Ну, бо ми ж українці, справжні саломани. Сало бадьорить, проганяє злість. Коли ж до сала чарочку налити, тоненький шмат покласти на хлібець, стає навколо веселіше жити. Всі біди сходять на нівець. А ось зелені та хрумкі на столі в нас огірки. Помідори чималенькі, підпихають їх в боки. В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті в українській покоштуєш диво з див. Це вареники в олії, гарно цибулькою помащені, найсмачніші ж над усе. Ось засипана капуста, що Іван Франко любив. Цю капусту готували лише там, де він творив. І чим гості кращі, тим капусту більше засипають шкварками. Борщі бувають дуже різні. Одні затоптані сальцем, а інші дуже-дуже пісні. Борщ не хапають похапцем. Не поспішаючи смакують із пампушками з часником. Тож покоштуйте разом з нами борщ з чорносливом та грибами. Київський борщ. І узвар завжди на столах українців був узвар, сироватка, кисляк, молоко або квас.
Ось і шпундра поспіває.
Поможіть, поможіть.
Цій, цій страві чотириста років. Ці, про цю страву згадується в Енеїді Котляревського.
Що це за
Покуштуєте і побачите, що це вам таке.
Це старі українські страви. Ми ж вам обіцяли, що все буде тільки українське, нічого з магазину.
Ще хочемо вам презентувати страву, також готувалася ще нашими предками, це картопляники. Вони бувають з різними начинками, але ми сьогодні приготували з соленим сиром.
І сметаною дуже смачні.
А ще на десерт у нас сьогодні клюски. Це е, досить
Можна в ту сторону поставити.
Сюди, Надя.
цікава страва. Це галушки, якщо бути точнішими, е, в яких поєдналися кисломолочний сир та гречане борошно. І подаються вони в соусі вершково-медовому. За бажання, за бажанням гості можуть собі приправити ще сметаною. Також буде смачно. Тож запрошую до, гости, до столу наших шанованих гостей покуштувати з нами разом.
Страв покоштувати, посмакувати, бо в кожній гостині зустрічають гостей гарним застіллям.